Бойовий наказ номер один Командування Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Дата двадцять п'яте нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого року. Місце видачі – штаб ГУР МО. Зранку шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Збройні сили України перетнули російсько-український кордон поблизу міста Суджа. Підрозділи З С У просунулися вглиб території Росії, встановивши контроль над кількома сотнями квадратних кілометрів. За даними розвідки, в районі міста Бекетов функціонує автомобільний завод, що активно виготовляє бронетехніку для Збройних сил Російської Федерації. Для посилення бойових можливостей ворог здійснює транспортування техніки до прикордонних районів. В результаті підготовки оборонного виробництва населення міста Бекетов чисельністю близько десяти тисяч осіб було евакуйовано до Москви. Проведення операції «Беладонна» із знищенням ключового об'єкта танкового заводу в районі міста Бекетов, який є критично важливим для виробництва військової техніки Збройних сил Російської Федерації.